Якщо вам доводилось живити техніку від інвертора, ви, можливо, стикались з тим, що він вимикається, хоча навантаження далеке від максимального. Така ж ситуація може статись, якщо живлення подається через сучасне реле з захистом по струму. Обидва ці пристрої мають електронне обмеження струму. Якщо навантаження перевищить ліміт навіть на мить, система миттєво вимикається. Але чому? Прилад же споживає менше, ніж дозволено. Є одна не всім відома, але дуже важлива деталь, і вона називається пусковий струм. Це значно збільшений струм, який прилад споживає перші моменти після ввімкнення. Його неможливо побачити мультиметром чи звичайним ватметром, але він існує і іноді досягає величезних значень. Я покажу, як його виміряти. Ось цей пристрій дозволяє бачити реальні пікові струми в момент запуску. Він може виміряти струм у проводі, не розриваючи його. Але є нюанс. У типовому мережевому кабелі фаза і нуль ідуть разом, струми в них протилежні, і прилад бачить нуль. Тому я зробив невеличкий пристрій на основі вимикача, де замість саме вимикача вивів петлю фазового провідника. І ось так вже можна зручно виміряти струм будь-якого мережевого пристрою. Тепер до практики. Перевіримо кілька побутових приладів і подивимось, який у них пусковий струм. Почнемо з нагрівальних приладів. Пусковий струм у них фактично відсутній. Електропраска при старті споживає такий самий струм, як і при звичайній роботі. Я ввімкнув фен на своїй старій паяльній станції, і тут теж пусковий струм майже такий самий, як і робочий. Тостер теж являється класичним нагрівальним приладом, пусковий струм у нього менше 4 А і робочий майже такий самий, поступово знижується по мірі того, як спіраль прогрівається. З електрочайником та ж сама історія. Номінальна потужність майже 2 кВт і пусковий струм такий самий, як і робочий.
Інша справа ось цей мобільний кондиціонер. Він має електродвигун, що в момент запуску споживає значний струм. Майже 20 А – це більше ніж 4 кВт при номінальній потужності усього 1 кВт. А робочий струм у нього більш ніж в два рази менший. До речі, інверторні кондиціонери мають значно менші пускові струми. Те ж саме і стосовно електроінструменту. Електролобзик потужністю в 500 Вт. Має пікову потужність майже в 3 рази більшу від номінальної. При цьому при роботі споживає усього 1 А. Під навантаженням буде більше. Електрична коса потужністю 1800 Вт. Пусковий струм у неї майже 26 А. Таку мій інвертор точно не витримає, хоча 1800 Вт і менше ніж 4000 пікової і навіть 2000 середньої потужності, на яку цей інвертор розрахований. Дещо інша ситуація з електричною пилкою, яка має плавний запуск. Пусковий і робочий струм тут відрізняються усього лише в 1,5 рази. Дещо цікавіша ситуація з мікрохвильовкою. Якщо будете її випробовувати, не забувайте, що її не можна вмикати пустою, поставте хоча б стакан води. І пусковий струм тут майже такий самий, як і робочий. І ще цікавіша ситуація з масажним ліжком. Його блок живлення виконаний на основі низькочастотного трансформатору. Пусковий струм тут залежить від того, в який момент вона була ввімкнена, та кожен раз виявляється різним.
Ще один цікавий прилад – це пилосос. Він має плавний запуск з електронним керуванням потужності. Цікаво спостерігати, як струм плавно росте при ввімкненні. Я зробив два запуски на середній і на повній потужності. Як бачите, плавний запуск дозволяє значно зменшити пусковий струм. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве або корисне. А якщо вас зацікавили кліщі з функцією вимірювання пускових струмів, посилання на них я додав у описі відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!